В небі над Україною знову помітили пасажирський літак. Цього разу це був білоруський Embraer, який вилетів з Єревану до Мінська. Однак якимось дивом він опинився поблизу Харкова. Як таке могло статися і що про це кажуть експерти, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Що це було? Мабуть, ен ел о. Приблизно так можна описати ситуацію, яка вже кілька днів хвилює користувачів соціальних мереж. Над Україною помітили пасажирський літак з Білорусі. У мережі обговорюють дивний маршрут авіалайнера. Згідно з мапою Flight Radar двадцять чотири, білоруський пасажирський літак залетів на територію України і начебто дістався аж до Харкова, але потім терміново залишив закритий повітряний простір України. Відомо, що літак успішно приземлився у Мінську, а сама подія трапилася ще дванадцятого грудня. Авіаційний експерт Валерій Романенко розповів Т С Н крапка ю а, що теоретично пасажирський літак таки міг залетіти у наш повітряний простір.
Пілот міг щось переплутати та потрапити у наш повітряний простір. Тут більш важливо, наскільки глибоко він залетів. Ми ж розуміємо, що літак сам по собі не літає. Його фактично передають з однієї зони управління, яка об'єднує декілька областей, до іншої зони. Або ж літак передають з країни до країни. У даному випадку йдеться про Embraer І сто дев'яносто п'ять Л Р авіакомпанії Белавіа. Враховуючи, що Харків знаходиться недалеко від кордону, то цілком можливо, що літак зайшов занадто близько.
Експерт каже, що причина зрозуміла. Росіяни ставлять активні радіоперешкоди вздовж усієї лінії фронту. І щоб збивати з курсу наші ударні безпілотники, і щоб створювати проблеми європейським перевізникам. Один із типів перешкод – спуфінг, тобто спотворення реальних сигналів з супутників або доповнення їх фіктивними. На це вже неодноразово жалілися авіакомпанії країн Балтії, яким подібна російська практика особливо дошкуляє. Через це експерт ставить під сумнів, власне, і дані з Flightradar двадцять чотири. Нещодавно на мапі ресурсу було зафіксовано російський літак, який летів зі Стамбулу до Москви. І згідно з мапою Flightradar двадцять чотири, начебто долетів до Дніпра, а потім повернувся назад і далі продовжив маршрут в обхід України.
Такий глибокий політ навряд чи можливий. Хто б пустив літак на таку відстань у закритому повітряному просторі? Російські пасажирські літаки облітають район бойових дій за сотню кілометрів. Екіпаж завчасно попередили про значне і тривале відхилення від маршруту диспетчери, які слідкують за рухом літаків у своїй зоні відповідальності.
Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли у небі над Україною помічають російські пасажирські літаки. У травні цього року програма відслідковування польотів повітряних суден показала, що російський Боїнг сімсот сімдесят сім рейс Москва-Анталія зайшов до повітряного простору України в Харківській області і в напрямку Бахмута.
Тоді фахівці пояснювали, що Flightradar – це програма, яка збирає інформацію з усього регіону. А в ньому працювало і працює безліч засобів РЕБ українських та російських та іншого обладнання. Тож це могло стати причиною збою програмі Flightradar. В Україні вже більше ніж два з половиною роки цивільні польоти залишаються скасованими через повномасштабне вторгнення Росії і закрите небо. Однак час від часу в інформаційному просторі з'являються повідомлення про можливість відкриття аеропортів у західних регіонах країни, оскільки там, як вважають, ситуація безпечніша. Нещодавно стало відомо, що в Україні планують поетапно і частково відкрити повітряний простір для цивільної авіації. Першими з аеропортів, які запрацюють у цьому форматі, має стати Львів. Про це пише Reuters, посилаючись на письмовий коментар Державіації України. Проте початок цивільних польотів можливий буде лише, цитую, за умови оцінки ризиків та їх зниження до прийнятного рівня і впровадження додаткових заходів безпеки. Водночас Державіація не називає жодних конкретних термінів часткового відкриття повітряного простору. За словами старшого партнера страхової компанії Марш Макленнан Кріспіна Елісона, приблизно рік Україна активно обговорює та розглядає можливість відновлення авіаперельотів із європейськими авіаційними органами та авіакомпаніями.
Якщо регулятори визнають це безпечним і буде ухвалене політичне рішення, страхова галузь готова підтримати ці зусилля щодо відновлення.
Елісон наголосив, що запуск у дві тисячі двадцять п'ятому році цілком можливий. Проте у цьому питанні головним є забезпечення безпеки повітряного простору. Наразі навколо цього проведено вже багато роботи, але деталі не розголошуються. Зазначається, що львівський аеропорт має відкритись першим, адже область, яка межує з Польщею, рідше піддається російським атакам порівняно з іншими регіонами країни. Проте ризик посилення російських атак з відкриттям повітряного простору для цивільних польотів може зрости. Аеропорт у Львові має два термінали. До війни він міг обслуговувати до трьох тисяч пасажирів на годину. Елісон зауважив, що Марш Макленнан допомагає українському уряду створити страхову програму для покриття ризиків комерційної авіації. Компанія вже веде страхування суден, що перевозять вантажі через коридор у Чорному морі.
Національні перевізники, лоукостери та українські авіакомпанії проявляють інтерес і розглядають можливість участі у цьому проєкті.
Раніше колишній голова Закарпатської О В А, а нині заступник голови Офісу президента Віктор Микита заявив, що міжнародний аеропорт Ужгород може забезпечити чартерні рейси нерегулярні. Про це він заявив в інтерв'ю ел бе ю ей.
Аеропорт в Ужгороді може забезпечити чартерні цивільні рейси, нерегулярні. Політика М В С це дозволяє. Де Ес Ен Ес – це цивільна авіація, не військова. Військових літаків там не може бути, логістика невдала загалом.
Крім того, Ужгородський аеропорт розташований далеко від багатьох великих міст, тому, вважає Віктор Микита, пасажирам з інших регіонів простіше буде їхати до сусідньої Польщі.
До Закарпаття від Києва вісімсот кілометрів, від Харкова ще далі. Якщо дивитися логістику, інколи зручніше доїхати потягом до польського аеропорту і полетіти відразу в усі сторони, ніж їхати до Закарпаття. Треба зробити дорогу, покращити залізничне сполучення.
А тим часом стало відомо, що латвійська компанія готова відновити польоти до України. Йдеться про те, що авіакомпанія Air Baltic готова відновити польоти до та з трьох українських міст, що не дозволять безпекові умови. Зокрема, йдеться про відновлення польотів до та з Києва, Львова та Одеси, коли це дозволять умови, пов'язані з безпекою. Про це авіакомпанія написала у Ікс за підсумками візиту представників до Києва у березні.
Air Baltic висловила готовність відновити польоти до з Києва, Львова та Одеси, прагнучи реінтегрувати ці міста у свою мережу після війни, щойно це стане безпечним.
Виконавчий директор Air Baltic Мартін Гау зустрівся з тодішнім міністром розвитку громад, територій та інфраструктури Олександром Кубраковим і гендиректором міжнародного аеропорту Бориспіль Олексієм Дубревським у Києві двадцять п'ятого березня. Зазначимо, що літак компанії Air Baltic останнім залишив летовище Бориспіль лютому дві тисячі двадцять другого року перед закриттям повітряного простору України. А ще стало відомо, що міжнародний аеропорт Бориспіль повноцінно запрацює лише за умови повної безпеки у повітряному просторі України. Нині ж аеропорт намагається зберегти кваліфікацію персоналу, щоб бути готовим до відновлення роботи в будь-який момент. Про таке поінформував генеральний директор міжнародного аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський, передає Суспільне. У Києві на підсумковій зустрічі команди Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури з головами дипломатичних місій та громадськістю Олексій Дубревський розповів, що нині до роботи аеропорту залучені три тисячі п'ятсот п'ять працівників.
вісімдесят два відсотки у простої, десять відсотків воюють. Ми намагаємося проводити ротацію. Кожен місяць на об'єкті працює приблизно шістсот п'ятдесят-сімсот осіб. Кожен місяць інші люди заходять і працюють.
Він наголосив, що про повноцінне відновлення роботи міжнародного аеропорту поки не йдеться.
Я розумію, що ви від мене зараз хочете почути конкретну дату. Авіація дорівнює безпеці. Коли буде за умов безпеки нуль ризиків у небі для пасажирського літака з пасажирами на борту, а також на землі, отоді й запрацює.
А як думаєте ви, коли запрацюють аеропорти в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.